До навчального року готові. Провели реконструкцію одного із закладів освіти у Славуті. Наступні 2 тижні проводитимуться роботи зі встановлення сантехнічного обладнання, вентиляції та облаштування укриття.
На сьогоднішній день ми маємо умови, які достойні для того, аби прийняти нашу розумну, патріотичну молодь Славутчини. Тому що наші діти, вони заслуговують комфортних, хороших, сучасних умов для того, аби стати успішними громадянами, адже саме для них потрібно буде відбудовувати нашу державу.
Наступним етапом відновлення стане територія стадіону та спортивний майданчик ліцею. Із 1 вересня близько 440 ліцеїстів розпочнуть навчальний рік у покращених та зручних умовах. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».